Всім привіт! Вітаємо вас на каналі Диванний експерт. Всі роботи, які виконуються на цьому каналі, вони виконуються в перший раз. Звісно ж, під суворим наглядом бригадира. Сьогодні в плані маємо зробити чорновий потолок. Тож готовимо так зване рештування. Тут не зовсім зрозуміло, що я роблю, таке відчуття, що витираю руки. Бригадир пропонує йти гратись в пісок. Але я маю більш альтернативні варіанти. Бачили, як чисто в нас на будові? Забіжу наперед, в наступних відео будемо мурувати комин до пічки. Тому, кому цікаво, можемо підписатись. Будемо виконувати цю роботу вперше. Добре, що лишились блоки з фронтонів, маємо з чого робити рештування. Блок завеликий, тому потрібно замінити його на менший. Ну що, рештування зробили, все класно, час розбирати. Взагалі не розумію, як можна працювати, коли так брудно. Потрібно зробити красиву картинку.
Коли навели чистоту, підійшла підмога. Тож носимо доски для майбутньої стелі. А коли працюєш вдвох, то й робота йде в два рази швидше. Тож приємного перегляду. І ще в даному варіанті ми не будемо використовувати ніяких плівок, так як вважаю, що вони недоречні. Це лишня трата грошей та часу.
Що, будемо крутити? Чи ми вносить всі? Понял. Раз, два, три. Вони малі чи задовгі?
Добре.
А тако довгі погано. А тако, щоб подовше було, і все хватить.
Чого? Літрів немає.
А?
То літрів немає. Що, може, наполовину? Може, що?
Дві штуки, дві штуки понизили, да?
Що?
Дві понизили чи ще більше даже.
Сантиметр ще.
А то добре, по сантиметру.
Ну, як дві, на дві.
Так, щось мені треба теж сюди. Приспособи, може стуло яке.
Тож на доску тую стаєте і все.
Ага.
А не то швабру, якби.
Що швабра, наша швабра. Бери.
Цікаво, чим займається бригадир, що видає такі звуки?
І те я говорив, впало. А може стой, стой, розверни. А то ви чистим донизу.
Прислухаємося до порад старших, звичайно.
Добре?
А на що по два?
Я знаю.
По одному хватає, синку там.
А ви що вони мене видержать?
А ви як гадаєте, доска тридцять на сто, по скільки потрібно крутити саморізів, по одному чи по два?
Конечно, видно, зачем ви думаєте, що не видержить?
Я вирішую крутити по два. А ви б як зробили? Пишіть в коментарі.
Все, пускайте.
То ще тут і... Або давай я.
А пустіть її.
Ну то треба, щоб ще до я зараз тут, тут піхати. Так, як тут? Раз, два, три.
Ви взяли швабру, щось таке, що просто знизу під вам держать.
Ну, довго руку, а ну зараз пойду візьму швабру, якщо. Або доску. Ні, до швабра лучше буде. А де швабра тут взяти?
Не знаю.
Колись була швабра, а нема швабри.
Бригадир провіряє якість пиломатеріалів. А якщо чесно, він думає, як забрати шуруповерт.
Добре, коли що я місний, то знаю, що де знаходиться. Місний.
Сашик!
Так, що ти проведи.
Зараз зі шваброю робота як піде.
Ти верхній. Ні, так ні, так от, може, отак, о, о, взяв, ближе, взяв.
Від стіни трохи незручно крутить, так як балка заходить в стіну. По тій причині, що в даному приміщенні немає геометрії.
Одного кажу, файно. Ну я хочу.
Але це для нас не проблема. Напевно.
Трохи попробую прижати. Або там треба сороковку положити. Доску ширшу.
Добре, то буде не саме.
А?
А що тут буде велика справа?
Бо ти вже доску забрав.
Представляю, якби б ці доски зараз поїхали б.
З таким підходом можна сміло виконувати роботу.